Кохання і війна – саме ця тема домінує у виставі Ярослава Барнича «Шаріка». На сцені Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка готують до постановки одну з кращих оперет композитора. Саме цій темі приурочена прес-конференція творців вистави.
За словами директора театру і режисера-постановника, заслуженого артиста України Ростислава Держипільського, у виставі будуть задіяні і корифеї театру, і молоді актори, і навіть студенти Інституту мистецтв. Постать автора оперети «Шаріка» Ярослава Барнича, уродженця Коломийського району, наскільки цікава і по-своєму унікальна, що театр вже давно мріяв про роботу над його творами.
Якраз Ярослав Барнич був першим диригентом у 1939 році, коли створився наш театр. Він організував симфонічний оркестр у філармонії нашого міста та був засновником, організував гуцульський ансамбль пісні і танцю. Тобто, розумієте, наскільки ця людина була різностороння, надзвичайно патріотичний. Власне, він сам колись і добровольцем пішов у 14-му році, став січовим стрільцем.
Оперета «Шаріка» нікого не залишить байдужим, адже окрім цікавого сюжету, тут головна героїня – її величність – музика, а ще патріотизм, любов до вітчизни, гумор, випромінююча радість життя.